Маша навчилась котиться. Котись, Маша. Закінчу на Олі. Друзі, привіт! Новий влог починаємо. Ми тут в парку. І Стасік нас заставляє, щоб ми його знімали. Давай, Стасік. Ти теж так хочеш?
Да.
Пошли. Але тобі так високо не можна. Отут хіба лягай. Ось тут тако можеш лягти. Так. І можеш так, як Стасік робить.
А я?
Отак просто котиться. Ну, лягай, я тобі покажу. Лягай. Лягай. Так, лягла, ножки витягни. Другу теж ножку. Так, ножку випрям. Пряменько ножки поклади. Ні, отак, отак. І другу теж. Так, все, котись. Котися. О, покотилася Маруся. Не чіпай, вона сама.
Маш, коти!
Котись, котись, Машка, ще можна.
І ще быстрее. Помогти? Нет.
Головне, щоб ні в яку какашку ніде не, нако... не вкотиться. Чи не закотиться. Ти в кропиву прям вліз. Там кропива, вилазь. Так, а там он Оля з хлопцями на роликах. Непонятно, що роблять. Не скажеш, що катаються на роликах. Ну, коротше, не знаю, чим вони займаються, але на роликах. Так, друзі, сьогодні у нас такий получиться більш, не знаю, автовлог чи що. Ем, покажу вам дещо. В принципі, зараз скажу, що е, у минулому відео, до речі, зараз я одразу відкрию тут коментарі, прочитаю і дам відповідь на деякі запитання. Володя писав, і я хотіла відповісти. Тому я зараз це спочатку зроблю, а потім уже ми перейдемо далі. Так, ну, відносно Володіних, Володіного коментаря. Вітаю з правами на водіння, і тут багато вітають мене з правами, дуже дякую. Мені дуже приємно, я дуже, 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 дуже рада, що я вже отримала ці права, що вже вони у мене є. Хлопці, а ну тихенько не гупайте так сильно. Ось, я, це, до речі, у мене десяте, десята спроба здачі екзамена.
Це вже десята спроба здачі екзамена в мене була. Ось, тому, е, тому, чесно, я дуже рада, що в мене вже це вийшло. Е, для багатодітної мами це велике досягнення. Справа не в багатодітній мамі, а для мене це велике досягнення. Тому що, чесно кажучи, я взагалі не думала, що я колись сяду за, за руль і я зможу вести машину. Надіюсь, і авто скоро буде. Е, мало показали дорогих гостей, не дали їм сказати щось на камеру. Чесно, забулася. Взагалі, я ж кажу, я планувала, що от ми будемо в нас, е, і ми щось, я і, і, да, і щось знову таки запитаю Валю, Люїса. Взагалі забула. Ми так якось рідко бачимося один раз в рік, то ми більше лежали, спілкувалися, сиділи, говорили, ну і отаке всяке різне, знаєте. Е, так, чи прийняли Сашу в школу? Так, Сашу в школу прийняли, але там такий нюанс виник, що треба ще одна довідка. І я оце, до речі, мені вчора зі школи телефонувала директор. Спочатку вони мені сказали... Ой, телефон у мене падає. Е, спочатку вони мені сказали принести оце довідку про те, що Саша закінчила в школі в український восьмий клас. Ось. А, типу, їм треба підстава якась, ну не те, що підстава, а просто, що ось вона не, є, не страдала єрундою оцих півтора роки, бо вона, поки вона не вчилася в польській школі. Ми взяли цю довідку, і вчора вони мені телефонували, сказали, що ще їм потрібна виписка про оцінки. І оце я буду телефонувати, забула вчора, телефонувати буду е, тіті Алі, вона в нас завуч школи. Е, ми її, напевно, ніде в наших влогах не показували, це моєї мами менша сестра ще одна. І от буду телефонувати, просити, щоб вони мені оцю довідку дали з її оцінками, з випискою з оцінками. Ось, тому ще, в принципі, на етапі оформлення. Хоча я тоді зразу питала, уточнювала, щоб, ну, точно сказала, що має бути в цій довідці зазначено, іначе все домовилися, і ось знову, знову не така, коротше кажучи. Ось так, що таке, ще в процесі оформлення Саша до школи. Е, ось, е, так, ну і в принципі, і ось іще коментар такий, що надіюсь, і авто скоро буде. Так от я хочу трошки поділитися такою гарною для мене новиною, що в мене вже є авто, і воно вже буквально є, вже воно от у мене в дворі стоїть. Де я взяла авто? У вас може бути питання таке виникнути, звичайно. Ось, ну і вже ж, знаєте, як сказав А, то каже і Б. Авто мені подарував мій брат. Просто от шокував мене. Я ніколи в влогах ніколи не святкую свій день народження, ніколи не показую його, тому що, тому що це окрема тема. В мене трошки такі, як свої асоціації з моїм днем народження, я його не, не, ніколи не знімаю. Ну, коротше, не це. Але в мене було недавно день народження. Ну, як недавно? Це вже, вже скільки? Вже два місяці пройшло, вже, ну, коротше, давно вже.
Ось, і мій брат мене шокував, коли подзвонив і сказав, що от він мені дарує авто. Е, ось, е, і, і, коротше кажучи, щойно я здала екзамен, ми зразу, е, ми одразу зайнялися пошуками авто. Е, знайти тут нічого толком не могли, тому що якось, е, якщо щось знаходили таке, що мені подобається, то воно десь за Kraków, чи ще якісь нюанси, чи ще якісь нюанси. І, коротше, Саша сказав, мій брат, сказав, що він домовиться, значить, щоб мені пригнали з-за кордону, і все. І я розслабилася, і оце авто мені пригнали десь, коли мені його пригнали? Коли? У сьогодні вівторок, в п'ятницю. З п'ятниці на суботу, здається, мені здається, якось так. Марусь! Так що ось такі справи. Тому е, ми вже його побачили, вже е, перші враження вже у нас є. Там деякі нюанси потрібно е, подивитися. До речі, зараз завезли на автосервіс, там кліматизацію треба з, е, м, поповнити, як воно називається, фреон, здається, чи що, тому ось так. Але цілком, в принципі, я вже випробувала і покажемо вам зараз, як я трошки Оля, Оля якраз ходила, дивилася, трошки познімала. І також ми їхали в церкву, я їхала за кермом, теж також трошки познімали для вас. Тому приємного перегляду. Ось так ось. Така новина гарна у нас, в принципі. Так що це Renault Scenic у мене, і, ну, досить вона така містка, і, ну, мені подобається.
Оля, мама.
Так, Оля йде дивитися мою машину.
О, оно?
Оце перша Оля.
Прикольно.
Пошли дивитися?
Пішли.
Стас, ти додому. Ми вже з тобою, ми вже з тобою дивилися.
Там два ключа, Оля.
Іди.
Оля, там два ключа.
А ти ключі взяла?
Да. Тобі відкрить?
Дай тут, дай сідай. Ого.
Сідай.
Така велика.
Тільки не закривай двері, бо дуже душно. Ну як?
Прикольненька така. А прокатиш мене?
Куда? Там он папа заблокував ззаді.
Ну, прикольненька така.
Ну. Нравиться?
Угу. Чекай, це номера ще не повісили?
Повісили?
А що тобі там да?
Може, то якісь ті, ем, ті, що тут були тимчасові, не знаю. Так то не мої, то, то ще ті, мабуть.
Ого, дивись, тут ще є така от штука. Тут сюди можна щось ложити.
Ну. О, Манася прийшла дивитися мою машину. Ну як, Манася? М?
Прикольненька така.
Куда босий грязними ногами будеш пилісосить? <laughs> Ну що?
Угу.
Де спереді сядь?
Я спереді сижу.
Ну, то там два місця спереді, якщо що. Тільки двері не закривайте, бо дуже жарко.
Ці зеркала отодвигаються.
А. Хто?
Це ти собі, типу, вже настроїла?
Е, ну, е, спинку приподняла собі, да, і придвинула собі. Що? Мені оце ще, знаєш, що треба папи спитати? Я не ковиряла ж.
Ти ж вроді наче більше за мене, а мені тут місця мало.
Ну, так в мене ноги коротші.
А.
Е, якось треба ще подивитися, як, щоб руль видвинуть, типа, більше, знаєш. Не поднять, поднять, я бачила там рычажок.
Угу.
От, щоб, типа, його вище поднять.
І по кнопці заводити, да?
Да.
А ну. Оце от вікна, виходить. А.
Ще я нічого не пробувала.
А ну, а де карточка?
Тут треба спочатку це. Але тільки не, не нажимай кнопку старт-стоп.
Що?
Так її вставити треба.
Куда?
Ого.
Ось.
А сюди?
Ось. Так, це нічого не трогайте, щоб ви ніде не поїхали, поняли?
Там не парся.
Відкриваються?
Угу.
Мама, що це за штуки?
Щоб сонце не цьогокало, не лупило.
А ну, а це от? А це що?
Де?
Це от.
Я ще не знаю, нічого не розбиралась, Манасія. Це щоб заблокувати двері, мабуть. Ну, це щоб зсередини, мабуть, почувствуєш, що вони не відкриють.
Ну, чекай, включити. А ну.
А ну. Це може задні, я не знаю.
Машину.
Що я включила?
Я включила машину. Поїхали?
Угу.
Ага. Чого в мене вікно не відкривається?
Бо не надо трогать.
Ай.
Стас.
Ладно, буде отпущена сітка. Сітка.
До дверей, Стас, будь ласка, не лізь, іди. Окей?
Окей. Я хотів просто відкрити вікно собі.
Через Сосновецьку їдемо?
Мама.
Бо ми з дітьми їхали через Сосновецьку.
Да. А це не це довго надо якраз.
Через Сосновецьку?
Да.
Ну так, да, це як через Варшаву, знаєш, ото тудою. Тим боком.
А,
Саш, ти зі мною перший раз їдеш?
Угу.
я тут перший раз з тобою.
Саш, мама дорога, я перший раз, народ, біля автобуса проїхала.
Угу.
<laughs> Ну як, Саш, зі мною їхати?
Нормальненько.
А нащо ти так включаєш поворотники?
Ну, типа, я об'їжджала машину, яка посеред там вицього поняли? Я об'їжджала її, мені треба було виїхати на, на ту сторону дороги.
Ага.
Через то я е, поворотник включила. Там, може, можна було і так прижатися, і, і, але не хотілося, мабуть.
Ага.
Саш, ну як я їду?
Та нормально.
Не страшно?
Ні.
Та ні.
Добре, мам, що я захотів піти до, на камінь і побачив тебе, скажи.
Навірно.
І я пішов спочатку, Артур сказав, і потім ем, е, о, Саші.
Це там он діти прибирають в ігровій комнаті. Ранок там сваряться, прибирають, жалуються, возмущаються, але прибирають.
Що?
Куда? Куда, Стас?
Коштує машки.
Давай, давай! Ще не закінчили.
Не надо.
Ще ні. Я бачу.
Вже мало тут.
Коротше, їдемо в магазин, трохи треба купити продуктів, бо вкусненького готовить. Ось, тому, кому цікаво, поїхали в Бєдронку.
Мама.
Так, Саша бере он пару. Це що, нектарини?
Це бросковіни.
Я не знаю.
Я так не знаю.
Бжосковіна — це персики чи нектар, нектарини.
Це не персики.
Так, взяли ось такий мішечок картошки, народ. Угу. Так, Саш, список нам. Що ми там в списку з тобою писали?
Так, скинь мені його.
Давай зараз скину. Пошли до творога. Так, творог ось іще взяли. А, макарони з Сашею взяли. Дальше, Саш, що по списку у нас іде?
А,
Молоко, кстати, у нас нема.
Я щось те питання, яке ти макаром
можемо сметану, сметану, сметану.
Може, пошли. Сметана далі, Саш.
Ну, десь
Туди далі.
Ось, Саш, бери сметанку.
Скільки?
Не знаю, дві може. Так, сметана. Такі сирочки взяли для супчика.
Чорна. Або може.
О, може, може такі з лимончиком, Саш?
Давай. І я візьму ось це, бо у нас, мабуть, закончиться. Таке це
Ой!
Я візьму ось це. Ну, а дрожжі де?
Да, ось дивись, є свіжа чвартка.
Тут окорочок надо взяти.
По чотири дев'яносто дев'ять, кстати. Якраз для супчика хорошо. Так, ось взяла дві штуки.
Диви, надо взяти.
Не знаю.
Попробуємо.
Так у нас філе немає.
І чу.
На. Так, народ, взяла фарш по шість дев'яносто дев'ять. Взяла ось чотири штучки фаршу. Там у нас гречка вч- залишалася сьогодні, то... Так, це Саша взяла яйця і джем.
Там скидка.
Яйця?
Воно по дев'ять дев'яносто дев'ять.
А, окей. Так, і я взяла фарш, Саш, теж викреслюю його.
У нас не було фаршу в списку.
Я не писала, значить, ми просто говорили про нього, да? Окей.
Да, ми говорили, коли брали гречку.
Окей. Що там у нас ще по списку є?
Тобі все читати?
Ні. Молоко пошли візьмемо. У нас нема молока. Так, палички для вух нам ще треба. Е, подушечки.
Я сліпе, я не бачу.
А отуди далі, ото там. Немає?
Без поняття, я не бачу. Звідси дай очки.
Кстати, шампунь у нас майже закінчилась. Давай шампунь візьмемо.
Окей. І...
Так, отакий шампунь беру.
А що таке дускін?
Яка? Так, для миття вікон взяли. Почали сьогодні мить вікна і закінчилося у нас миюче. Не вистачило. Так. Так, буряка візьму зараз ще. Саша огірки взяла.
І так, буряк, огірки. Тепер капуста, сосиски, яблука і палички для вух.
Яблук у нас не було в списку.
Були.
Були?
Да. З яким мішком?
З картошкою. Так, ще ось сосиски взяли. І що це ще ти принесла? Яблука. І все, да, Саш, вроді би?
Я вже пробила. Так.
Коротше, приїхали ми з магазину, все скупилися, і оце все, що я вам показала по списку в корзині, кому цікаво, це ми заплатили двісті вісімдесят дев'ять злотих, рахуючи мішечок картошки. Е, от, е, ну, в принципі, все, що ви бачили от в корзині, я все показувала, нічого такого не, не поклала, що не показала вам. Комарі позалітали. Так що ось так. Е, буду вже на цьому закінчувати. Е, закінчу наш влог е,
Не знімай мене, не знімай.
трудяшкою, бджілкою. Е, от, е,
Треба помитися є.
Скільки, мам?
хотілося б закінчити бджілкою, але закінчу на Олі.
Oh my God! Давай я вам покажу, я їм покажу хоча б, як я вмію.
Давай.
Мама, нам стільки надо.
Ай, почекай, треба медленнее. Більше не можу.
Це подбита чайка миє вікна.
Ой, ось ще. Ось ще, Оль, я покажу. Що ти зробила? Може ще? Більше не треба. І що ти?
Маруся, не тягай мішок.
Мама, Оля буде тут вічно робити.
У нас сьогодні миття вікон.
Перестань. Я ще один раз.
Артура, не лізь, будь ласка, вона вже змиває, а ти своїх п'ять копійок вставляєш ото.
Не забудьте заплатити. Грязне вікно.
Та грязне.
Не забудьте заплатити мені за те, що я тобі допомагаю.
Останній раз мили, мабуть, ще перед зимою.
Не забудьте заплатити мені.
Або зимою.
Звали! Не забудьте заплатити мені.
Артур, тікай, будь ласка.
Скажіть, щоб вона заплатила за те, що я
Коротше так, народ, все, закінчую наш влог. Стас, сказала покласти мішок спальний. І не морочіть мені голову з ним. От як ти його тепер запихнеш обратно?
А я?
А як? А я не знаю як.
Це в Машу.
Позбирай.
Це в Машу поваляла там. Що це в Маша, а не в мене? Все одно грязне вікно.
Все, всім пока, до нових відео, до нових ефірів.
Мам, по, по,
У мене зуб шатається.
Пока-пока.
Покажи, як в мене зуб шатається.
мене вкрадуть.